Заходь, розгортайся більше. Отак. Більше розгорнутися. Руки тримай вище. Отак. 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 Ось. Ручки тримай. Вище тримай, постійно ручки. Да. Навіть коли зробив. Тримай там вище їх. Ось. Ось. Більше заходь. Розгортай праву більше, праву ногу більше. Ось так. От зараз було правильно. Ось. Більше її. Розвернути більше треба. Тримай ручки вище. Ось так. Ось так. Більше розгорнути. Правий бік. Ось. От правильно, правий бік більше. Ось. Ось. Ручки тримай, захисту немає, не захищаєшся, тримай ручки. Ось так. Більше, ось так, більше право розгорнути. Ще. Все.